Усім привіт! Ми приїхали в Кам'янку по справах. І, як завжди, знаєте, нам так везе, ми приїхали на обід. І ще півгодини чекати. Я думаю, можливо, по Кам'янці піти прогулятися, потім нам ще потрібно жовтанці, всяке таке.
Так.
Йдемте прогуляємося?
Так. Так скучно.
Півгодини? М?
Морозиво купимо.
Каже, тут нема секонд-хенду, потім бачу, така, о, секонд-хенд. Я туди, Андрій каже, курче, ти навіть його і тут знайдеш. Та, Андрійко? Купили квас, реально дуже смачний. Побачили тут майданчик, ідемо на майданчик. Око, дивіться, дівчинка дала мені заплести два хвостика. Один і другий. <laughs> Так смішно. Та ні, вона не мита, не треба, Злата, зараз будуть герпеси. Полуницю знайшла. Я в мене не можу знайти, в мене взагалі нема полуниці. Камінці знайшла, зразу взяла кілограм. Арсен вибрав не льодик, а морозиво. Це щось нереальне. Що там є?
Реально.
Нічого собі, реально суші. О, будемо знати. Андрій, будемо знати.
Але собі... О, добре, що ти на відео зазняла. Просто подивися, може, в них є доставка ременів зразу.
Може. Цьомай, лялю. Цьомай. Як ти цьомала тільки що лялю, Даянка?
А дай мені цьом-цьом.
Ай-яй-яй. Ляля, так.
Дай лялі цьом-цьом.
То ти її їш, чи даєш цьому?
Дай цьом-цьом.
Цьомай лялю. Чекай, каже, дай я посаджу.
Мама. Що ти тільки робиш? <laughs> А дай лялі цьом-цьом, дай лялі цьом-цьом.
Каже, відстань від мене своїм цьом-цьом. Прийшла в магазин, бо Андрій каже, нічого вже не сади, вже нічого не виросте. Я кажу, е, що зараз садять? <laughs> Вона каже, беріть шпинат і редиску. Ну, вона там ще сказала кріп, ще щось, знаєте. Я кажу, то давайте редиску і шпинат будемо їсти. Я люблю шпинат, зранку до яєць додати.
Але в нас є редис.
Ні, нема вже, вона вже все.
Так?
Ще він не купила, бо тому що у нас є довго.
Він якийсь поганий.
Та бо зараз кажуть, що зараз недобрі вінники вже, як не такі, як колись були. Не дивіться на мій фейс. Я змучилась. Нічого ми не зробили, я не знаю, тут в Ременові так важко зробити якісь документи, ще щось. Винники раз плюнув і вже все є. Дитина бавиться солодкою водою. Нічого хотіла сказати. Це вже старість, напевно, тридцятка приходить і зато то так. Я не маю сили. Я від тої спеки просто мені кришу зводить. Хочеться лежати, нічого не робити. Завтра велике свято, а мені потрібно сьогодні вставати, прибирати. І мені ще треба сьогодні млинці наробити на торт печіночний, щоб завтра перемазати, а вже в суботу він настоявся.
Я лежу. І ще сьогодні стіл один прийде, теж з тим столом. Мали два привезти, привезли один. А чому один забули на фабриці, не порахували, не побачили, не добачили, я не знаю, що вони там. Ну просто так без пригод не буває. Але ладно, везуть один, хай везуть, поставимо Златину в кімнату, бо Злати всяке того більше. І все, і потрібно поприбирати. Я думала, завтра буду прибирати. Але так як завтра велике свято, я не буду завтра прибирати. Ми сьогодні з Андрієм поприбираємо. І все. Потрібно прибирати, а сил немає. Взагалі, через ту спеку. А тут вдома дуже файно. Тут на першому поверсі прохладно, бо що ж у мене на голові, я не знаю. Ніби ти випрямляла волосся. Тут до десятої години сонечко, а після десятої тіньок. І так файно, так прохладно. Ламінат такий холодний, такий добрий, знаєте. Я собі зараз каву зроблю. Збодритися потрібно. Я ще навіть влог не змонтажувала. Яка вже година, вже третя година, влог ще навіть не вийшов за вчорашній день. Що зі мною, Зоряна? Тапки в руки і пішла, що зробити. Так, треба давати собі трохи піздюлей. Ми приїхали стіл забирати, а дитина тут робить порядки. Не туди ти поставила, Даяна. Йо.
Ще одну. Бека! Та яся.
Він дуже м'який.
Ну.
М?
Е.
Так, друзі, я готую, ну, млинці на торт печіночний. От, і сижу тут як на троні, а Андрій за той час складає е, стіл. Ацько, ацько, ацько. Андрійко, ти як? Андрійко. Коротше, друзі, отакий колір ми вибрали. Такий молочний колір. Там ще є був і білий, і венге, і все, яке хочеш. У нас буде тільки дверки білі шуфлядів і далі отакий колір. Чому? Ми собі вирішили, що ми вже мали білий колір, і це просто був жах. Та дитинка, яка ще ліпить, малює і так далі, їй білого стола взагалі не потрібно. Бо тому що ти стели скатертину, ото таке скло прозоре, толку ніякого нема. Воно все рівно брудниться, це дітям, коли, не знаю, тринадцять років і так далі, чотирнадцять, тоді можна. Ну, ти мене свою сракою посуду. Е, бо у нас завжди був білий стіл, і реально, я з тим півником, з тою хімією, знаєте, той півник, бігала, як зварьована, витирала просто по сто разів. А того разу взяли отакий колір. Так, він, звичайно, що буде бруднитися, але на ньому так не буде видно. Тож кінцевий результат я вам покажу. Ще трішки, ще, ще трішки і буде готове. Такий гарний молочний колір. Це, здається, дуб Сонома, якщо я не помиляюся. Нарешті Даяна заснула. Ти чув, як вона плакала? Крутилася, вертілася, на ліжку вона не хоче. Е, в ліжечку своєму вона теж не хоче. Все їй не то, все їй не те. Я ще навіть млинці не досмажила. Вже темрява. Ладно. Стіл буде стояти з цієї сторони. Якраз файно, бо тому що тут є дві розетки і нічник такий. Він міняє колір. Більш холодніший, більш тепліший і так далі. Все, я йду, тобі не буду мішати. Йду млинці ті робити. Коли їх вже досмажу, не знаю. Ацік. Привіт! Ацік. Ацік, ацік. Ацік, ацік. Ідемо, я тут твого світло включу. Друзі, можна я вам пожаліюсь? Мене нервує цей стан після ковіду. Оцей місяць, коли потрібно його перетерпіти. Оця слабкість, яка мене просто-напросто вбиває, я не можу. У мене два дні все добре, один день от як сьогодні. Вчора варила їсти, прибирала, я не знаю, то можна мною було урати, я все робила. Сьогодні я проснулася біля одинадцятої години, і то я себе стягнула з ліжка, бо тому що нам треба було їхати Ну, розбиратися з документами. Потім ми приїхали, я далі лягла спати. Я не могла, мені хоч сірники бери, пхай очі, в мене вони закриваються. Добре, що Андрій сьогодні був, а не пішов на роботу. І той, і... Що тут таке, Злата? А, то тато сверлить. Ой, чекайте, вітаміни п'ю, ще й плюс залізо п'ю, бо я його три місяці мала пропити, бо тому що він тоді в мене знизився. Але оце просто потрібно пережити, і ти нічого з тим не зробиш, я вам реально говорю. Я не знаю, не всіх так я впевнена, але в мене іменно так. Це вже в мене третій раз, скільки хворію ковідом, стільки так і є. Ну це такий стан. Надіюся, мені завтра і післязавтра треба бути нормально. Завтра в мене якби день народження, але я святкую післязавтра, але все рівно завтра потрібно стушити, ще дещо докупити. Я то, що вам показала, а тебе йди звідси, то ми все не докупили. Ще потрібно ж м'ясо купити, і там ще щось, там перець. З комарами. Ну такі во всякі. Що там? То тато так ходить? Чи то ти? Тож отак, то, друзі. Я п'ю каву. <laughs> Я п'ю каву, тому що я не можу, я, я спати хочу. Я зараз засну біля тих млинців, це і смішно, і грішно, я вам серйозно кажу. Як є, як є. От як ви себе почувалися після ковіду? М? От скажіть мені, напишіть, будь ласка, як вам було? Хто молодець, друзі, скажіть. Я, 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 я. Це, це, це останній. Це я його зараз хом'ячу. У нас одинадцята година ночі, мене кава вставила, і я <laughs> пішла садити редиску і шпинат. Тут редиска, тут шпинат. Я ще, звичайно, тут позамітала і трохи, можна сказати, помила. <laughs> Так просто полила. І троянди полила, взаді дверей поприбирала, тож тут чистота. Тут, звичайно, не видно, бо то вже вечір, діти упацькали вікна. Зараз я їх теж протру. Ну, тільки до половини. Коляску заховаю. Зробила Андрію канапку на роботу. Канапки. <laughs> Канапки. І варю ще спагеті. Там котлети є, а от гарнір закінчився. От там вже шуфлядка буде. А ну поверни, я хочу подивитися, вона просто біла. Ззаді тебе.
Так.
Так? Цікаво, як вийде. Там вже то є, готове.
Андрійко, це конструктор для дорослих?
Це до... до...
До-до-до. Щось аж хлоп заїкає. Знаєш що?
Що?
Знаєш, що я зробила?
Що?
Посадила шпинат і той.
Ну якраз, блядь, в грудні буж мало.
Та чого в грудні?
Якраз перший сніг і перший шпинат.
І редиску посадила.
Це навіть не сумніваюся, бо з-під снігу діставали, бо ж мало свіжі.
Слухай, що ти той? Швидко виросте до місяця часу.
Якраз за місяць часу вже того сніг буде лежав.
За місяць часу сніг не буде лежати. Шкода, що зимою нічого не можна садити. Я би посадила.
В горщик.
Горщику. А що в горщику дуже посадиш? Кріп? Петрушка, цибуля?
Ти же, це, ти же виника петрушку садила.
Садила, та? <laughs>
Я буду господиня.
Слухай, ти подивися, ти мої кабачки їш? То що я не господиня? Ти мій кріп їш?
Ні, я, я не маю нічого проти, та їм, само собою, що їм.
От і все. Редиску їв?
Але не вазонку.
Редиску їв. То вазонку не вийшло. То, ну.
Цілий пакет висипав.
<laughs> Це нормально, коли людина помиляється. Людина не може все знати і вміти. Кожен вчиться на своїх помилках. Що ні, друзі?
Ну, факт тому, що я тобі просто казав.
О, бачите? Типу, отаке дерево і пиріт білий. Гарно буде. Ой, боженьку. Слухай, тут ще щось є в пакеті. Ти бачив?
Викинь до мене.
<laughs> Це той. Це просто ми економимо гроші. А що? Нам сказали за два стола тисячу гривень заплатити.
От.
Що тисячу на... на...
Та як я твій чоловік, по сімсот.
<laughs> Слухай.
Угу.
Тисячу на дорозі не валяється. І плюс ще, ще хотіли за дорогу, щоб завести сімсот п'ятдесят гривень. Я взяла свою рукавичку Renault Modus і <laughs> самі завезли. І зекономили тисячу сімсот п'ятдесят.
Я ще їх не бачу.
Та ти їх і не побачиш. Дивіться, скільки тут мух. Одна, отам во. Отут яка здоровенська. Навіть камера лапати не хоче. Так, друзі, у нас вже наступний день, але я мусила вам показати цей стіл. Андрій, бідний, складав до другої години ночі. Дуже нам сподобався. І він такий величезний, на шість шуфлядок.
А в мене такий самий буде, мам.
Та, в тебе такий самий. Він прийде на наступний тиждень, і тато його теж складе.
Оце скільки ніток.
Е, ну, через сім днів.
О, супер.
Бо краса просто тут буде собі сидіти. Супер.
Тут буде книжки десь.
Угу.